Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Чайковський Олександр Володимирович народився 22 січня 1995 року в місті Полтава. Закінчив 9 класів Полтавської загальноосвітньої школи номер 19. Навчався у Полтавському політехнічному коледжі, де здобув спеціальність техніка-електрика. Продовжив навчання у Харківському національному університеті міського господарства імені Бекетова та Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут, здобувши спеціальність інженера-електрика. Працював електриком на заводі публічного акціонерного товариства «Електромотор», слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів Полтавського відділення тампонажних робіт філії УГВ «Сервіс». У грудні 2022 року був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Мав звання солдата на посаді стрільця-помічника, гранатометника 1-го аеромобільного відділення, 1-го аеромобільного взводу аеромобільної роти. Мав позивний «Композитор». Загинув 18 січня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!